Ну, активніше, жвавіше давайте, що ви.
Провтикав.
Каже, не сильно? Я ще, каже, чекай, каже, підморгніть, і я ще її половлю, хорошо, за все. Давай. Це удавка на шиї, каже, все, каже. Зашморг тобі.
Серега сразу.
Не, руки опущены, Серег.
Так, руки, руки, руки вниз. Вниз, вздовж. Ні. Текла, текла. Так, хто там мукає?
Досиделся, Серега.
Жился.
Ну йди, йди. Я тобі когось візьму. Довго, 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 довго. Я повернув собі її. Вона була тут від початку, я повернув. Ну!
Сходу.
Ну, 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 хто? Ну моргніть на тим, хто сидить там воно. Фотоапарат ховає, ну, в сумку там хтось. Моргніть їй.
Вась.
Все, да? Добро тоді. Ну.